Всім привіт, шановне панство! Ви на каналі PowerCast, і у нас сьогодні з вами мова піде про обертові блешні або по-народному вертушки. Вони виглядають наступним чином, але я гадаю, що не варто навіть показувати, так як певен, що, мабуть, 99% спінінгістів хоча б один раз в житті ловили на ці чудові та уловисті приманки. Мій шлях спінінгіста, власне, почався також з приманок від фірми mepps та Blue Fox, інших тоді просто не було. Ми на них вправно ловили якісь окунців та щупачків. Тоді розмірна лінійка у нас в основному була це 1, 2, інколи 3. А згодом, коли ми вже відмовилися від тих грубих, страшенних зелених повідців, то вже використовуючи скрутку, могли собі дозволити використовувати і менші блешні, такі як нульовка або ще там якісь ручної зборки, ну і багато інших уже дрібних, на які, в принципі, тоді половлювалися так само і білі риби. Там якісь уклейки, інколи були червонопірки та ще багато іншого цікавого. Серед великого різноманіття цих приманок можна виділити наступні типи. Є класичні приманки, які мають одну пелюстку. Виглядають вони наступним чином, це ті приманки, до яких ми всі звикли і всі на них ловимо риби. Але ще серед асортименту вертушок є так названі тандеми. Тандеми діляться на два типи, один із них виглядає ось так. На ці приманки я вправно ловив щук та окунів. Вони можуть бути будь-якої форми, я маю на увазі пелюстки, та будь-якої величини, від найменших до найбільших. Також ще в світі є більш, скажімо, спеціалізовані тандеми, які використовуються уже для лову якихось великих хижаків, та самі приманки є досить великими та досить такими потужними і упористими. Виглядають вони наступним чином. Здебільшого вони використовуються для ловлі маски та для ловлі трофейної щуки. Але щоб тягати таку приманку, ну, частіше всього потрібна спеціалізована снасть. Бо, як правило, мабуть, вага починається грамів від 40 і там далеко-далеко за сотню перевалює. Супротив у цих приманок просто якийсь колосальний. Один раз в житті я кидав таку штукенцію, мені це дуже не сподобалося, бо таке відчуття, що там у тебе вже висить якась трьошка. Ну, коротше, такі. Я не знаю, вірніше, який був розмір пелюстки, там не було маркування, ну так по відчуттям, мабуть, було це десь номер 7, можливо, і більше. Воно просто гуде настільки, що ця вібрація тобі передається в руки і, ну, дійсно відчуття, що там уже сидить якась трьошка. Наступним же параметром, за яким можна розділити обертові блешні, це буде спосіб їх огрузки.
Зазвичай, знову ж таки, більшість спінінгістів звикла до того, що всі блешеньки мають задню огрузку, форма може бути будь-яка. Тут може бути рибка, може бути просто там щось таке наплавлене, може бути якийсь такий купол, або просто продовгувате тіло. Вони бувають ще пластмасові для того, щоб полегшити. Я маю на увазі самі тіла для ловлі у верхньому шарі води та будь-які інші. Але не тільки такі блешеньки існують. Ще існують блешні, ну, мабуть, більшість з вас, можливо, знає такі блешні по типу майстер або мастер, так вони називаються. Це джигова вертушка. Саме ця вертушка має передню огрузку у формі, там колись класична була форма рибки, але в цілому це не важливо, може бути будь-яка джиголовка або щось таке інше. Коротше, виглядає вона наступним чином. Ця блешня дуже ефективна саме в придонних проводках. Найбільше риби, ну принаймні мені вдалося зловити на такі блешні або джиговою проводкою, або десь повільно проводячи їх біля дна. До речі, що стосовно проводки всіх абсолютно блешень, колись була така тенденція, що їх треба вести якомога повільніше. Частково я можу погодитися з такою теорією, але, друзі, не завжди і не для кожної риби це підходить. Бо інколи, ну, знову ж таки, хтось стикається з такою штукою, коли ти вже виматуєш цю блешню, здається тобі, що риби немає, вона там вібрує як ненормальна, і майже коли вилітає з води, то за нею там десь з'являється якась щука і хватає її саме на цій вимотці. Здавалось би, коли ця риба не має реагувати на блешню, але ні. Тож не нехтуйте швидкими проводками, інколи також включайте їх до, скажімо, основної цієї повільної рівномірної проводки, робіть просто вставки чуть більш швидше. Інколи ще риба буває реагує, ну це треба, щоб, правда, пелюстка не збивалася з обертання, це у передньо огружених блешень на такі підкиди. Коли у нас блешня йде ось такою синусоїдою, здається, вона називається, ми злегка підкидуємо її вгору, робимо такий ривок, пелюстка збивається, але задня огружена вертушка не завжди зразу ж стартує. Коли ми маємо передню огрузку, то за рахунок того, що вона падає на дно, пелюстка у неї весь час крутиться. Ну, звісно ж, якщо ця блесна зроблена якісно. Наступною складовою у розділі цих блешень це буде саме форма пелюстки. Це дуже важливий параметр, багато хто цього не знає, як виявилося, я поясню. Починаючи від Aglia Long, це ось така найпопулярніша вертушка саме для течії. І тенденція така, чим ширша пелюстка, наприклад, ось така, як там Комет або листок Колорадо, можете подивитися, ну приблизно ось так вони виглядають, коротше кажучи, яка тенденція лову на ці приманки? Чим вужча пелюстка, тим ця блешенька буде швидше занурюватися у воду. Ось всі ці Aglia Long, вони здебільшого предназначені для ловлі на течії. Ця приманка має невеликий супротив, невеликий відхил пелюстки від осі і тим самим не сильно супротивляється, що дає нам змогу ловити на потоці. Бо якщо, наприклад, ту ж саму блешеньку з формою пелюстки там Колорадо ми кинемо на поток, то її, ну, скажімо, дуже швидко винесе наверх, і вона буде настільки сильно чинити опір, що ми не зможемо якісно нею ловити у товщі води. Тому чим ужче пелюстка, тим швидше поток потребує ця блесна. Саме там вона буде працювати максимально коректно. Всі ті, що мають широкі пелюстки, найкраще підійдуть для якихось озер або стоячої води. Ще один цікавий параметр, про який знову ж не всі знають, але хтось десь чув, бачив або читав, це є кріплення нашої пелюстки. Вона може бути прикріплена на хомуті, як зараз ви можете бачити на цій блешні, а може бути сама пелюстка насаджена рівно на вісь. Такі блешні називаються інлайнові. Ну, гадаю, хто ловить пструга, то той знає, там або це можуть бути mepps XD, або там, ой, не ніякі від Сміта, ARS, пробачте, або ARS від Сміта. Це, мабуть, дві такі самі популярні блешні, хоча вони є у Мюрана, є майже у кожного виробника блешень, ну, скажімо, які себе поважає. Так от, вважається, що ці безосьові вертушки найбільше також підходять для течії. І можна кидати як апстрімом, так і даунстрімом. Ну, скажу так, я колись накупив мепсів HD, і в мене якось не зовсім склалося з ними. Були там ще різні інші вертушки, але в цілому цей клас мені не дуже зайшов. Я щось там на них зловив, декілька окунів. Чомусь у мене пелюстка дуже часто збивалася з гри, і це не давало такого ефекту, як, наприклад, та ж сама Aglia Long. На мій погляд, вона набагато краще ловить, аніж оці всі HD. Далі, друзі, мабуть, на цьому ми закінчимо про класифікацію, поговоримо про матеріали для виготовлення блешень. Здебільшого це буде якісь жовті метали, там, можливо, десь мідні, або латунні, або ще щось таке, ну, якісь, скажімо, сплави здебільшого. Да? Як правило, пелюстки виготовляються з них, а от саме тіло інколи виготовляється також з них, інколи тут можуть використовуватися абсолютно різні матеріали, починаючи, наприклад, від пластика, у Мепса там є ці жучки, не пам'ятаю їх назви, тут десь напишу. Ці блешні розраховані для того, що ми будемо ловити десь на невеликій глибині, і тим самим виробник їх максимально облегшує. Він залишає об'єм цієї блешні такий, як потрібно, але робить її максимально легкою. До речі, у мене навіть колись були від Берклі такі блешеньки, у яких було пластикове січате тіло, туди ще можна було заливати якось атрактант. Ну, коротше, навіть такі фішки придумують виробники для того, щоб продавати свої блешні. А успіху я на ті блешні там високого якогось не мав, одну чи дві рибки зловив, і так вони десь у мене валялися, я їх десь продав. Ну, коротше, не в цьому справа. Коли ми беремо класичну блешеньку, да, яка виготовлена з жовтого матеріалу, в принципі, це все до того, все те, до чого ми з вами звикли. Але є ще спеціалізовані блешні, які розраховані на дальній закид. У нас в Україні, наприклад, характерним представником такого буде маньячка. Маньячка, вона виготовлена з вольфраму або з якогось іншого дуже важкого матеріалу. Що нам це дає? По-перше, закид, друзі, закид цієї блесні, вона летить просто як джигова приманка. Наприклад, ось ці інколи там парусять, десь щось там їх підкручує, ще щось буває, якісь непорозуміння, а саме блешеньки з вольфрамовим сердечником дають нам той наддальній закид. Ну, я гадаю, що всі ж рішатники знають про потребу кинути на 200 метрів, бо кажуть, під берегом риба не клює. Ну, це таке трішечки сарказму, <laughs> я гадаю, вважає, вірніше, та людина, для кого це адресовано, знає, <laughs> тож тисни вподобайку. Так от, друзі, вольфрамові блешні дають нам змогу не тільки далеко кидати, а й влучно кидати саме ось ці такі легенькі блешеньки, як маньячки або їм подібне. Коли ми, наприклад, ловимо на малому потоці, це то, з чим я тут зіштовхнувся, ми беремо якусь легку парусячу приманку і кинути її влучно на коротку відстань мультом у мене не зразу склалося. Я тренувався досить немалий час, бо спочатку, коли тільки ловив на малих потоках, нічого не виходило. Потім з часом я зрозумів, що коли ти береш малу компактну приманку, звісно ж, вона летить набагато краще. Так, хто ловить якусь там пстругу або щось таке, зверніть увагу на блешеньки саме з тяжкими сердечниками. Ну, якщо вже мова зайшла за матеріали, то просто гріх не сказати про ось цю деталь. Це є опушка. Колись ми давно, коли ще тільки починали ловити на спінінг, купували блешеньки, які не мали опушку, і потім уже самі вдома нав'язували там з якогось або пір'я, або якісь червоні ниточки, або відстригали кусок там комірця пухового і все це діло туди прив'язували. Чому ми купували блешні без стрімерка? Тому що вони банально були дешевші, тоді ми не мали грошей на них. Так от, за той час, скільки я ловив на ці блешні, до речі, ще ліричний відступ, всі блешні, які я робив сам, як я їх робив, це просто з латуньки я вирізав форму пелюстки, потім брав такі велику кулю від підшипника, клав на дерево, бив по цій кулі для того, щоб придати таку форму, щоб вона гарно грала на течії і на стоячій водоймі. Так от, на всіх цих блешнях, що я збирав, дуже багато я експериментував саме з ось цією опушкою. І виявилося, що кожна блешня, яка мала опушку, ловила на порядок краще, аніж блешня без оцього стрімерочка. Да, звісно, без стрімера вони також ловлять, але особливо, коли ви ловите окуня, це дуже гарно видно, коли він іде, щось там придивляється, один в одного намагається там вкусити цю блешню, і атака, ну, мабуть, у більшості випадків іде саме в стрімер, не в пелюстку, нічого не цікавить.
По щуці не можу сказати, що вона гарантовано атакує сам стример, але також стримерок дуже гарно впливає і на щучий кльов. Зробити його нескладно самому, або десь знайти з тих, хто там в'яже ці стримерочки, також люди відгукуються, або навіть вже є готові гачки, які продаються. Особисто я сам їх ловив, тут навіть куряче якесь пірячко ми намотували, потім ще робили таку фішку, сюди козлячу шерсть просто брали, козлячу бородку трошечки приклеювали, а потім ще наматували це пір'я, воно було ще більш об'ємним. А ще фішкою такої штуки є то, що вона, як би сказати, стабілізує блесну, вона відтягує цей трійник дозаду, і блешенька наша не так швидко провалюється у воду, тим самим тримає горизонт. Особливо це потрібно тоді, коли ми ловимо саме в товщі води, не при дні, а в товщі. Якась така повільна або середня проводка, і я гадаю, що результат не заставить себе довго чекати. Так от, можливо, я ще забув якісь параметри важливі блешеньок для того, щоб вам розповісти. Так, будьте так люб'язні, напишіть про них в коменти. А ми з вами продовжуємо і хочу тепер поговорити про недоліки цих приманок, цих чудових та уловистих приманок, друзі. І першим недоліком, і в принципі, чому я від них відмовився. Так от, першим недоліком буде той момент, що вони дуже сильно крутять шнур. Що я не намагався робити? Я ставив вертлюжок на початку повідка і перед блешнею, ось тут через завідне кільце. На малих пелюстках це взагалі збивало її з гри, там 2, 3, 4 номера працювали вже адекватно, але все одно ці вертлюжки не допомагали. Потім ставив я овнеровські потрійні вертлюжки, також вони не давали бажаного результату. Абсолютно всі блешні, які в мене були, вони в більшій або меншій мірі крутили шнур. Це призводило на м'ясорубці до частих борід. Тобто ми ловимо, кидаємо, кидаємо цілий день, і 2-3 рази ти просто гарантовано маєш ось ці бороди. Можливо, що на озері не так це відчувалося, але на сильній течії, десь на Десні або на Дніпрі, ну це просто була катастрофа. І з часом я попросту відмовився від вертушок. Однією з причиною було саме те, що вони крутять дуже шнур. Другою причиною це була, знаєте, така, скажімо, нетехнологічність цих приманок. Хоча вони дійсно зроблені дуже класно, вони дуже уловисті. Всі ті, хто хоче новачок зловити рибу, не знає на яку приманку, можу сміливо гарантувати, обертову блешню 100% зловить рибу. Так от, другим критерієм саме явилася ця нетехнологічність цих приманок і, в принципі, невелика кількість проводок, яку можна використати для обертальної блешні. Це здебільшого, не здебільшого, а це 100% рівномірка. Ми можемо вести там десь повільніше, щоб класти на дно. Якщо це джигова вертушка, то ми можемо ще вести джигом, ну тут трошки вже цікавіше. А звичайне це або повільніше, або трішки швидше ти крутиш. Де ще можна зробити там якусь хвилеподібну таку проводку. Ну, коротше кажучи, <clears throat> дуже багато обмежень, а хочеться якихось експериментів. І ще одним таким дуже важливим та неприємним скажімо, аргументом є то, що вона дуже часто намотує на себе якесь зілля або збирає якісь там донне сміття та все таке інше. Воно потім намотується тут на вісь і пелюстка починає залипати. Ми десь кидаємо прицільно цю блешеньку, провели 2 метри, вона у нас зловила акуратненько траву, намотала ось сюди, все, пелюстка не працює і вся наша проводка просто йде коту під хвіст. Дуже неприємна штукенція, ну так, якось, коротше, совокупність цих факторів призвела до того, що я майже відмовився від обертальних блешень. Нині я їми ловлю один або два рази на сезон, інколи буває, що три, заставляю себе, скажу вам правду, ловити на ці блешні, просто для того, щоб вони не валялися в мене, не переростали в хлам і не загромождали мені ящики. Але, ну, віддам належне, то, що ці приманки дуже уловисті, вони ловлять у мене, принаймні, якісь там головнів, єзків, жерешків, окуня, щуку, навіть судачок, отакий дебелий був на неї зловлений. Але, друзі, попри всі ці їх недоліки та негаразди, ці приманки завоювали серця просто мільйонів спінінгістів. Якраз вони є тими найпростішими паличками-виручалочками, коли у нас нічого не клює, хочеться зловити, або так само новичку можна сміливо рекомендувати ці приманки, тому що вони є досить прості та уловисті. Як би я їх не критикував, від цього вони гірше не стануть ловити. Це приманка, я б сказав би, мабуть, на всі часи. Вона ловила, ловить і буде ловити. Тож, знаю дуже багатьох фанатів цих блешень, знаю, що у когось там просто повні їх коробки, народ ловить, народ кайфує, ну, в принципі, що нам ще треба від рибалки. Мабуть, це все, що я вам хотів розповісти про обертальні блешні. Доповніть мене, хто вважає за потрібне, тисніть вподобайку, кому сподобалося, а я вас всіх обняв та до нових зустрічей. Всім покеда!